Ми на нашому завершеному об'єкті, де остеклили весь будинок і поставили круті вхідні двері. Даного клієнта ми зробили демонтаж і монтаж вікон, профільна система V D S, шестикамерний профіль, сім монтажна ширина, двохкамерний склопакет, що надає нам тепло і шумоізоляцію. Поставили обов'язково енергозберігання з вулиці і з середини. Колір ззовні получився в нас горіх і фур-, якісна німецька фурнітура. На завершення ми поставили клієнту якісні вхідні двері. Це у нас сімдесят шоста серія А Д. А тут у нас монтажна ширина сім і шість сантиметрів, п'ятикамерний профіль, максимально товста стволка, яка позволяє нам даний профіль. Поставили чотири німецькі петлі. Замок у нас фур німецький від ручки. При цьому закривання дверей підтягнули ручку, зацепи допрацювали і замкнули. Також, що головне, ми поставили тонований дзеркальний склопакет, також три скла. І тут було до доповнення до дверей така фрамуга, також з дзеркальним склопакетом. І ми повністю закрили монтажний шов і зверху поставили лиштву, щоб гарно. Якщо ви шукаєте якісні двері, телефонуйте або звертайтесь до наш директ на сторінку DreamDoor Instagram або Facebook. Ми являємося при-, офіційними представниками багатьох заводів по металопластикових і металевих дверей. Якщо вас цікавлять якісні і хороші двері, пишіть нам в директ і